Вітаю! Астрологічний прогноз про об'яву війни Російською Федерацією, про референдуми в Л Д Н Р, про мобілізацію в Російській Федерації, а також про бомбардування і ядерну війну в Україні. Ну, по-перше, хочу сказати, що зараз ретроградний Меркурій, і це означає, що інформація, вона дуже швидко змінюється, діє принцип чув дзвін та не знає, де він, і не йде в майбутнє та інформація, про що зараз говориться. Тобто говориться про одне, а Меркурій піде вперед, буде інша ситуація. Тому і це відео, воно може стати неактуальним, там, наприклад, через пару днів. І те, що в інфопросторі відбувається, теж буде неактуально, ну, через деякий час. А, далі, що зараз відбувається, це ретроградний Меркурій, він підштовхує в даному випадку називати речі своїми іменами. Тобто, якщо Російська Федерація веде війну, а вона веде війну, а називає Меркурій це про назви, а називає це спецоперацією, то ретроградний Меркурій спонукає змінити і називати все, ну, правильно, як воно є. Про ядерну війну я минулий ролик записав, там аргументи виклав, а також ролик про затемнення, там теж про ядерну війну. Воно, вони будуть в описі під відео, от, якщо не дивились, запрошую подивитися. Ну, кратко кажучи, що за моїми астрологічними даними ядерної війни не буде. Восени не буде ядерної війни. Ну, тому що, ладно, в тих роликах не буду зараз повторятися. Астрологічні аргументи там описую. Далі, з приводу Л Н Р. Там історія така, що по гороскопу Пасічника він риби по сонцю, і зараз з його сонцем з'єднанні Нептун, і він, він описується оцим Нептуном. І отут в тому, всередині вересня Сонце протистоїть його сонцю, і Нептуну протистоїть. І це означає, що це протистояння Сонце-Нептун, це значить, що Пасічник, він піднімає протистояння. Тобто через нього, через нього ці ситуації, через тему в Л Н Р піднімаються. Ну, по-перше, це протистояння, воно утворено швидкими, швидкими астрологічними об'єктами. Тобто Сонце з цього протистояння вийде. Тобто це означає, що ситуація там буде змінюватися. Тобто ота позиція, ну, яка зараз з приводу референдуму. По-друге, ну, на ретроградному Меркурії референдум – це не те, що може відбутися перспективно, не те, що потрібно, і те, що призведе до цілей. Тому що Меркурій означає провести опрос, а ретроградний Меркурій означає, що в майбутньому цей опрос не знадобиться для ситуації. Ну, для ситуації. Також оце загострення, те, що зараз відбувається, воно Е, від опозицій, котрі утворюють швидкі планети – Сонце, Меркурій, Венера, Місяць. Тобто це означає, знову ж таки, що вже через деякий час ця вона тема, вона стане, ну, неактуальною. Ну, наприклад, через два-три тижні в жовтні вона стане неактуальною, ну, буде інша тема. Тепер далі, якщо ми кажемо про ну, те, що Російська Федерація буде проводити, ну, набор військовослужбовців загальний, то ну, за астрологічними прогнозами найбільша ескалація конфлікту – це жовтень і перша половина листопада, коли будуть затемнення. А, а якщо б, ну, була б мобілізація, то ці воїни, яких би набрали, там, поки їх озброїли, навчили, згрупували, то це на кінець листопада би вони вступили б у війну. А тут мова йде про дуже короткі строки. Тобто, ну, хвиля йде якоїсь ескалації найближчій, ну, півтора місяця, а потім, ну, не сказати, щоб деескалація, але явно, ну, не ескалація далі, ну, у порівнянні йде. Е, із карт затемнень, які впливають на всю осінь, що ми можемо, яку інформацію взяти? Сонячне затемнення, ну, по-перше, є ось така історія квадратура Сатурн-Уран. Це означає те, що, означає те, що буде обмеження свободи. Тобто в Російській Федерації можуть прийняти такі закони, котрі обмежують свободу громадян. Це перше. От, Марс, ну, бачите, ретроградний буде в картах затемнень і далі. Це означає, що, ну, у нових вояків воювати, ну, не буде бажання. Тобто, щоб люди йшли на війну, то треба прямий Марс. А ретроградний Марс те, це люди, котрі вже воювали, вони там перегруповуються, щось змінюють. Ну, це ось ретроградний Марс про таке. І також в картах затемнень ми можемо побачити те, що, ну, вони пов'язані зі Скорпіоном, який пов'язаний з тим, щоб лякати. Тобто це не не одна історія от зараз в інфопросторі, яка буде лякати людей е, у жовтні і на початку листопада, в вересні, жовтні і на початку листопада. Розумієте, Путін одного злякався, там Пасічник другого злякався, вони всі друг друга лякають, люди лякаються. Але треба розуміти, що затемнення – це кармічні процеси, воно активує кармічні процеси. Карма – це те, що заслужила людина, те, що ну, по долі їй предначертано. Тому, типу, бояться затемнень — це все одно, що бояться своєї карми, це все, що одно, все, що одно бояться себе, ну, можна так сказати. От, ну, якщо людина не заслужила, що її, її там з нею щось погане станеться, то з нею не станеться, ну, типу того. От, ну, це про те, що, в принципі, ідея бояться затемнень — це бояться, ну, ну, карми, тобто воздаяння, тобто такої життєвої справедливості, що, ну, нелогічно, в принципі, само по собі. Просто проблема яка, що відчуття, що імперія втрачає контроль. Тобто був відеоролик теж в мене, що в Російській Федерації нестача імперської енергії восени, тому що лев знак зодіака пустий, а в інших знаках зодіака пустий, цей лев напрягає. І в неї відчуття в Російській Федерації, що вона втрачає контроль. Але ну, його не можна взяти, цей контроль, бо в леві планет немає. Імперія лев, вона, ну, безсильна, типу, зараз. Також лев означає проявляти сильну владу, ну, ту, яку Володимир Путін любив е- демонструвати протягом свого правління, але знову ж таки цієї енергії немає. Є енергія, яка означає вільних людей, тобто Сатурн у Водолії, затемнення на Урані. Тобто це означає, що ефективно будуть воювати і ефективно будуть е, ну, воїни такі себе вести, які є, ну, ну, умовно вільними людьми, тобто не які діють по, ну, за своєю власною ініціативою, а не за наказом верховного головнокомандуючого. Тобто Лев, цар, верховний головнокомандуючий, в нього зараз сили нема цієї осені, в тому, ну, вся оця історія і виникає. Ну, далі буду слідкувати. Знову ж таки, на ретроградному Меркурії все може швидко змінюватися. Ну, на, на цьому поки що все. Дякую за увагу.